Міста Калуша, керівник Наталія Мельник. Вертепне дійство.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері, позолоченим ключом. Відчиняє ангел двері, позолоченим ключом. Вість нам сповіщає про народження Христа, в хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Сіном і кутею, сяє зірка сніг скрипить, і коляда над землею з білим ангелом летить. І коляда над землею з білим ангелом летить.
Добрий вечір, добрі люди, газди й газдині. А дозвольте відпочити в вашій хатині. Жах, що твориться на дворі, стужа заметіль. Та почули ви новину, що страх обіймає, що за нею лютий Ірод всіх на смерть карає.
Мир тобі, українська родино! Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що Вертепі, у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України! Привітаймо малятко Христа!
О, кого я бачу? Знову, друже, у нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом ти. А ти й далі все воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш? Чом бунтуєш? Хоч річ ніяк того не втну.
Добро й красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняються і бідний, і багач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться. Безсмертна велич людської душі.
Ха-ха-ха. У степ побачив, хто з нас посміється. О, Іроде, мій царю, поспішіть. Пане любий, чи ти знаєш, що тебе не поважають, що сьогодні всі ці смертні іншого царя шукають? Кажуть, кращий і мудріший, народився цієї ночі, весь твій царю мир поклонятись йому хоче.
Інший цар нема й не буде. Ще якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу. Не потерплю підлу зраду. Є у мене жид хитрющий. Він все знає, всевидющий.
Мошку, мошку, кличе цар.
Guten Morgen! Я до вас. Бачу, в самий добрий час. Ай вай вай. То скільки люду! Будуть торги, много цуду! Добрий вечір, пане Крудак, я вже тут. Пішив до вас біжав, ледь не впав.
Годі, годі, годі баламуті. Краще розкажи по суті, де Бог народився?
Бакс родився в Вашингтоні. У далекім милім краю. Він є бажаним в долоні. Та повірте, я не маю.
Не про бакс, а про новину.
Новину? А, знаю, знаю я новину. Люблю шинку, солонину і горілку, й трошки меду. Того й грубий я спереду.
Годі, годі мудрувати і на глум мене здіймати. Я насмішок не стерплю і зняти голову звелю.
Йой-йой-йой, що то за крики? Ліпше йдіть На музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте, чи не ліпше в корчмі пити, закусить і відпочить, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Ні! Козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Вже добилась Україна, вкрита соромом руїна, де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подіти.
Ой, за гроші і за злото. Я полізу і в болото. Кажуть, що нині дивна новина. Діва пречиста зродила сина у Вифлеємі, в бідній яскині, цар всього людства ночує нині.
До Вифлеєму! До Вифлеєму смерть закликаю! Хай немовлят всіх собі забирає. Смерте люба! Смерте мила! Ти весь вік мені служила. Поможи ж мені й тепер, щоб той дивоцар помер.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій. Бо я ж, синочку, вже й не молода. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах. І де одна голова на землю пала, ставала сотня на пощерблених кістках. І скільки я їх у могилу не косила, в синах все дужче підіймали сили.
Благаю! Благаю, смерте, ще останній раз. Хай пусткою все стане після нас.
А, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною. В темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, а поки долетів сюди. Ха-ха-ха! От уже чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
О, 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 смерте, смерте моя мила! Застав мене, я жити хочу. Усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною до могили.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Добре стало! Слава Богу, тож збираємося в дорогу. Але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я віншую вам, як жид. Най вам в хаті ся держить. Най дає вам молоко, і корову, і бико, най на полі, і в стодолі. Бути вас всього доволі. Най вас грошики ведуть, най яйце знесе когут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Вінчую вам, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в морі, ті, що в полі, ті, що на Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. Ми сьогодні рожденного Ісуса Христа просимо, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на
Многії літа!
Віншую вам від імені великої родини із Калуша, прикарпатського вільного краю, бойківської пісні, слова, традицій, звичаїв. Щоб у ці прекрасні свята все у вас збулося, від хатини до хатини щастячко велося, множилося, доставалось вам добро, достаток, щоб засіки були повні і усякий статок. Україна Біла, мов дідух на свята, в сім'ї вольній, в сім'ї в новій, пишна і багата. На Різдво всіх окриляє щедрий Божий ідеал. Місто Калуш вас вітає, палац культури
Мінерал!
Хай мистецтво процвітає.
Христос ся рождає!
Нашу конкурсну програму продовжує молодіжна.